Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган підкреслив у своїй телефонній розмові із президентом України Володимиром Зеленським необхідність якнайшвидкого досягнення домовленості про припинення вогню у війні Росії проти України. Цікаво, що турецький президент ніяк не конкретизував, як мають виглядати домовленості між Росією і Україною. Очевидно, що мова йде не про якусь широкомасштабну мирну угоду, яку він хотів би підготувати, а саме про припинення вогню на лінії зіткнення. І це та задача, яку хотів би зараз виконати Реджеп Тайїп Ердоган. Цікаво, що у повідомленні самого Володимира Зеленського про телефонну розмову із Ердоганом акцент був на інших темах. Насамперед щодо перевезення зерна з України до портів Туреччини, а також щодо звільнення українських полонених. Однак виникає серйозне питання, наскільки серйозним посередником може бути турецький президент з цих двох важливих аспектів. Ну, щодо зернового коридору, ми розуміємо, що Російська Федерація не зацікавлена в цьому коридорі з кількох причин. Хоча Ердоган і сказав Зеленському, що він докладає дипломатичних зусиль для того, щоб знову повернутися до угоди, з якої вийшла Росія. Перша з цих причин пов'язана із тим, що Росія давно вже вважає, що вона має утримувати українське збіжжя і не допустити його появи на світовому ринку, незважаючи навіть на якісь економічні преференції для самої Росії. Знищення українського сільського господарства є пріоритетом для Володимира Путіна. Ну і другий важливий момент – це те, що можливості Чорноморського флоту Російської Федерації зараз значно обмежені, дякуючи зусиллям українських збройних сил. І для Росії погодитися на якусь зернову угоду у таких обставинах значить визнати факт своєї слабкості і своєї поразки. А як відомо, Володимир Путін намагається поразки не визнавати, ну хоча б проявляє добру волю. Це вже непогано, але є величезне питання, наскільки він буде готовий цю добру волю проявити у новій ситуації на Чорному морі. Щодо звільнення полонених, ми пам'ятаємо, що після того, як турецький президент передав командирів Азову, що знаходилися на території Туреччини після свого звільнення з полону президенту України Володимиру Зеленському, у Москві почали сприймати Туреччину зовсім не як нейтрального посередника у цих чутливих питаннях. І головними Учасниками нещодавнього масштабного звільнення полонених були Об'єднані Арабські Емірати. Саме Об'єднані Арабські Емірати і Саудівська Аравія зараз відіграють все більш серйозну роль у вирішенні ось таких чутливих і важливих для України питань. А чому? А тому, що від нафтових цін сьогодні залежить добробут і Російської Федерації, і її головного союзника на міжнародній арені Ірану. І тому Росії не дуже хочеться відверто відмовляти саудитам або ж керівництву ОАЕ. Не випадково ж президент Російської Федерації Володимир Путін нещодавно відвідав ці дві країни Перської затоки вперше з часу початку так званої Великої війни Росії проти України. Бо для Росії співробітництво із нафтовими країнами зараз є, можна сказати, і питанням виживання, і питанням ефективності переведення російської економіки на воєнні рейки. Ну і в цьому зв'язку виникає питання, а наскільки взагалі можна серйозно говорити про угоду щодо припинення вогню? Ну, треба розуміти, що ця угода може бути невигідною обом сторонам. Для України це фактично консервація конфлікту. Це відмова від ймовірності звільнення тих окупованих територій, які сьогодні знаходяться під контролем Російської Федерації. Ну і водночас треба усвідомлювати, що ця угода так чи інакше залишає ситуацію у консервованому вигляді з політичної точки зору, тому що абсолютно незрозуміло, яким чином Україна може приєднатися до НАТО чи навіть до Європейського Союзу в ситуації невизначеності кордонів. Яким чином Україна може очікувати інвестицій для розвитку власної економіки, коли за певний час знову може розпочатися жорстока війна з Російською Федерацією? Але і для Росії припинення вогню – це досить серйозне питання щодо бачення Путіним того, як має закінчитися війна з Україною. Адже припинення вогню буде означати, що Україна не визнає жодні територіальні реалії і продовжує вважати Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області невід'ємною частиною своєї території з точки зору міжнародного права. А як відомо, одним з головних вимог Володимира Путіна до нашої країни є так зване визнання територіальних реалій. Ще один неприємний для росіян момент – це те, що вони позбавляться можливості знищувати українську інфраструктуру. І очевидно, що в умовах, коли не буде ракетних обстрілів, коли не буде обстрілів безпілотників, коли не буде можливостей вбивати українських військовослужбовців, почнеться період відновлення українських збройних сил і почнеться період створення сильного військово-промислового комплексу. На це якраз інвестиції будуть. І Захід якраз щиро зацікавлений в тому, щоб допомогти Україні і в створенні стабільної сильної армії, і в створенні стабільної військової промисловості. А це буде означати, що в разі, коли Володимир Путін ухвалить рішення про Новий початок агресії проти України. Ракети вже можуть летіти не тільки в бік Києва, Харкова чи Дніпра, але й в бік Москви, Санкт-Петербурга чи Ярославля. А це зовсім не та ситуація, яку хотіли б бачити росіяни. Ми вже з вами переконуємося, що вони досить нервово реагують на будь-які удари саме по суверенній території Російської Федерації. Удари по окупованих територіях, по Криму, по Донбасу, по півдню України не так серйозно непокоїть ані самого Володимира Путіна, ані його співвітчизників з однієї простої причини. Для них ці території, люди, які там живуть, які виявилися в окупації внаслідок російських дій, це все другий сорт. Це все створено заради того, щоб був плацдарм для наступу на Україну. І якщо там відбувається якісь зруйнування, це точно не є для Володимира Путіна серйозним політичним ризиком, навіть коли мова йде про так званий сакральний Крим. Таким чином, ми бачимо, що якихось реальних передумов для просто припинення вогня без якихось політичних рішень на сьогоднішній день не існує. Однак існує зацікавленість таких політиків, як Реджеп Тайїп Ердоган, саме у такому розвитку події. Тут можна вважати, що президент Туреччини може спиратися на підтримку інших лідерів країн глобального півдня, які вважатимуть, що головне у війні Росії проти України не визначити якісь маркери для остаточного врегулювання ситуації, не знайти умови для підписання мирної угоди, не добитися відновлення міжнародного права і виведення російських військ з української землі, а саме припинити вогонь, а там же розібратися, чи можливо в принципі політично врегулювати один з найскладніших конфліктів у 21 сторіччі. Тому я не сумніваюся, що Реджеп Тайїп Ердоган буде докладати зусиль для пошуку шляхів до такого припинення вогню, хоча і не бачу реальної вірогідності в успіху цієї місії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!